Вітаю вас! Сьогодні у нас унікальний огляд доповнення до настільної гри Війна персня. Я вам поставив спочатку цю здорову коробку, щоб ви розуміли, що доповнення по висоті займає так само, як і ця здорова коробка. І ось розпаковка Володарів Середзем'я. Я спеціально брав саме англомовне видання. Вибір був тому, що або російське, або англомовне. Звісно, я взяв наше англомовне, рідне, так би мовити. Бо це явно краще за російське. На жаль, українською мовою ще не вийшло. На сайті Geekach Games обіцяють українізувати доповнення тільки наступного року, і тому я планую брати інше доповнення до цієї гри, вже коли воно вийде українізованим. Ну, а це взяти вже ж англійською. Значить, розглядаємо. Зараз ви бачите, на повністю герметично запаковане. Тут іде в наборі вісім пластикових фігурок, п'ять спеціальних кубиків, одинадцять, так, cardboard counters, одинадцять карток, так, двадцять вісім карт подій і правила. Ну, це так. Я, звісно, не великий знавець англійської, але це зрозуміло буде. Я думаю, що розберемося явно краще, ніж брати російською. При тому, що англомовна версія чомусь у нас продається дещо дорожче, ніж російська мовна. Так, будемо відкривати. Яке воно класне. І так, побачимо, що всередині. Так, звичайна картонка. Так, це якийсь вкладиш. Last Aurora. У-у. Тут нам рекламують, я так розумію, Конан. Різного роду штуки. От, оце друге доповнення, про яке я казав.
А вони показують, що буде іще одне. Ага, анонсують. Тобто Володарі Середзем'я ми маємо зараз в руках. Воїни Середзем'я і Король Середзем'я. Ага, я так розумію, оцей. Отаке. Ще поки що я не знайшов в Україні, та і брати англійською, скажімо, там багато карток і всього, ну, трохи замородливо і дійсно краще підтримати свого виробника і почекати наступного року обіцяють. Я думаю, що не забариться і третє доповнення. До речі, я планую зробити випуск, як отримати безкоштовне доповнення до Війни Персня. Я вам дещо потім розкажу деякі хитрості, як його можна отримати. Так, ну, буклет є буклет, це реклама, по суті. Ну, цікаво, інші, інші настолки, я так розумію, цієї італійської студії. Так, це у нас правила і, відповідно, опис того, що тут є. Вісім характерів, тобто фігурок, Барлог, Вічкінг на тому самому на летаючій тій тварюці. Так. Я дещо путаю ще, чесно, імена героїв, тому що я дивився ці фільми років з двадцять тому, ну, може, років п'ятнадцять, та не більше. От. Правила англійської мови. Так, і тут же ж має бути альтернативний описаний сценарій. Тобто частина карток з гри вилучається і вводяться нові жетони. Тепер, я так розумію, в цьому доповненні, як я приблизно так подивився, за кожним кільцем закріплений конкретний персонаж. Тобто, якщо в основній базовій версії ви використовуєте кільце просто коли вам буде треба, одне із трьох кілець, а потім віддаєте супротивнику, то тут потрібно, щоб ваш персонаж був в грі і був живий, щоб ним скористатися. Так, це якась картка. Це, мабуть, для Барлога картка. Це, мабуть, так, картки якихось подій і, не знаю, трохи згодом розберемося, як я буду вже, скажімо так, зіграю партію. Ну, це буде не так швидко. Я хочу розіграти кілька партій спочатку з основними правилами, щоб в них краще розібратися, а потім розуміти, що міняється. Так, ми бачимо тут стопочка карт подій.
Їх тут має бути десь двадцять вісім чи скільки там. Так, ну така пластикова вкладка. Розглянемо дайси. Спершу. Так, відтягнемо момент розгляду фігур. Так, це карт, це кубики подій, які, я так розумію, додатково вводять якісь чи персонажі, чи якісь речі в грі. Ага, це, походу, мабуть, для, для Барлога, почекайте, для Барлога вот. З червоним фейсом на чорному кубику. Ну, а це додаткові кубики, які щось там будуть значити. Оскільки я не грав, поки не знаю. Ну, це схоже, що це за світлу сторону, це за темну. Так, і найцікавіше це фігурки. Бачите. Ох, історичний момент. Розпаковка фігурок. Фігурки, я вам скажу, це основне, чому я збираю загалом такі настолки, тому що візуалізація те, заради чого ти дійсно стараєшся. Так, це у нас, я так розумію, поліпшена версія Гендальфу. Гендальф білий на коні. Як я приблизно так продивлявся, читав, то він матиме швидкість три по карті. Це, ну, проти піхотного обичного Гендальфа, де він має шагати один за хід, то цей буде швидше пересуватись між регіонами, відповідно, мобільний, значить ефективний. Так, це наїзник на Назгулі. Назгул те, що такий зміюватий, вигнутий. Ну, так його зобразили. Інший, інша тварюка темної сторони — це Барлог. До речі, дивлячись на цього Барлога, згадуєш, як класно українці зробили нашого Барлога. Ну, тобто Д Д С в сімдесят другому масштабі зробили Барлогів чи вогняних демонів, та не обов'язково саме Барлога, а загалом вогняного демона. У мене, на жаль, немає, але я принаймні випущу якесь відео, де я порівняю ті фігурки, які є в мене з цієї італійської колекції, і нашого українського видавництва як альтернативу. Так, це у нас... А хто ж це? Це, здається, Арагорн. Ну, чесно скажу, по фейсу і не скажеш.
Так, ну це по-любому якийсь герой. Згодом детальніше розберемося, я вам детальніше розкажу. Так, це ельф, який має відповідати за одне скільце, скілець. Дійсно, треба передивитися фільм, щоб хоча б згадати, хто як зветься. Ну, тут такі фігурки дещо пласкуватий, звісно. Ну, людина не настільки пласка. Отак він нормальний, а так от, бачите. Але дійсно я задумаюсь, може пофарбувати. Так, це у нас ельфійка. Поруч з якоюсь штукою, мабуть, там, де вона чаклує. Наскільки я пам'ятаю, вона знаходиться завжди тільки в одному регіоні, своєму ельфійському, і не покидає його, тому, мабуть, її зробили такою більш статичною, якби прив'язаною до якоїсь дії постійної. Тобто вона чаклує. Ну, щоб ви розуміли, в, в доповненні кожен от, герой, введений в гру, дає вам додатковий кубик дії. Я так розумію, один із от таких. Так, це у нас прибічник темної сторони. О, от його треба буде з одним персонажем сімдесят другого масштабу і порівняти. Це, я так розумію, саме не приговорник, а чаклун. Так, і іще одне втілення чаклунів. Мені здається, мабуть, саме така крутецька фігура по якості зроблена в цьому доповненні. Ну і бачите, готовий вести бій по-македонськи, зразу з, двоє, з двома зброями. Так, і того у нас виходить чотири представника світлої сторони і чотири представника темної сторони. Отаке от цікаве доповнення. Тобто тут вісім пластикових фігур, шість, ой, п'ять дайсів, двадцять вісім карт подій. Ну, у мене, звісно, англійською мовою. Я думаю, насправді в грі, якщо на сучасний лад грати, то це не є проблема. Онлайн-перекладач перекладає, плюс можна перевірити своє знання ельфійської мови, в даному випадку англійської. Тут ми також маємо щось багато, звісно, у цього персонажа, ну, мабуть, так треба. Розберусь, а я як розберусь, то вам, відповідно, зроблю якийсь приблизний розбор чи огляд, як, як там буде вже. Ага. А тут, до речі, цікаві такі портрети їх перевертають. Ага, це коли, мабуть, ви віддаєте кільце темній стороні, то воно от таким боком має кластися.
Ну, цікаві, цікаві речі. Ну і відповідно правила. Ще раз покажу. Отакий чудовий буклет. От, по висоті коробочка відповідає, ну, якби таким правилам негласним настольних ігор. Тобто, якщо це доповнення до Війни персня, воно має бути от по висоті хоча б відповідати той Війни персня. Цікавий набір. Не сказав би, що він дешевий, хоча проти основної базової гри, якщо так порахувати, ціна за фігурку буде значно вищою, ніж базова гра, тому що в базовій грі там їх двісті п'ять, начебто, фігур. А тут я заплатив, ну, трошки більше, ніж в два рази менше, але, ну, всього за вісім фігур і стопку карт. Але цікаве доповнення. Скульптинг я би, звісно, дійсно їм порекомендував би підтягнути. При тому, що я дивився старе видання Війни персня, яке ще було дві тисячі четвертого року, то там скульптинг був дійсно дещо навіть краще, ніж зараз. І навіть там були осадні машини. Але, на жаль, дійсно вполювати такий варіант навіть на eBay майже нереально, навіть зараз. Ну, я маю на увазі, що навіть без врахування того, що доставки з eBay в Україну немає, навіть якби була, то на eBay не знайдеш старе видання. Це видання я замовляв в Україні. Повторюся, був вибір або російськомовний варіант дешевший. Чому його продають дешевше, не знаю, можливо, от якби трохи так скидають, бо російське зараз не популярні. І російське, як жартують на Geekach Game користувачі, російське не пасує до українського. Я з ними згоден. Втім, як думаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. Отакий вийшов огляд на чудові доповнення з восьми мініатюр. Все інше згодом. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь на ваші лайки і коментарі, адже так YouTube покаже це відео іншим.